Замість тестів – письмова робота. Міністерство освіти планує змінити формат зовнішнього незалежного оцінювання. Кажуть, у нинішньому вигляді воно не відображає дійсний рівень знань, адже трохи фарту та інтуїція можуть допомогти скласти тестування. Та й правильні відповіді на більшість завдань із гуманітарних наук ще не є показником знання предмета і не розкривають творчих здібностей.
Тестами можно проверить.
За допомогою тестів можна перевірити фактаж і прості алгоритми, тобто як поставити питання, наприклад, англійською, та як будуються речення. Нічого більшого простими тестами ви не визначите.
А от студент першого курсу Київського національного університету імені Тараса Шевченка Владислав Урубков задоволений системою ЗНО, адже саме завдяки високим балам йому вдалося вступити в один із кращих вузів країни. На його думку, ЗНО навпаки допомагає абітурієнтам показати свої знання та зрівнює шанси кожного вступити у кращі вузи.
Я вважаю, що минулорічна система ЗНО, вона досить непогана, тобто це поєднання тестових завдань і відкритих відповідей. Я вступив до інституту журналістики виключно завдяки ЗНО, тому що творчий конкурс я склав не дуже добре, і через це дуже високий коефіцієнт української мови, яку я склав добре, я вважаю, він мені допоміг для вступу.
Майбутні абітурієнти через страх погано скласти тести часто звертаються по допомогу до репетиторів. Підготовку розпочинають за рік, аби встигнути згадати весь необхідний матеріал з п'ятого по одинадцятий класи.
За допомогою репетиторів, тому що ці люди більш освічені, вони знають е, краще матеріал ЗНО, що саме там буде, якого матеріалу вже не буде, щоб я все-таки не нагружала себе зайвою інформацією.
Загалом до реформування зовнішнього незалежного оцінювання абітурієнти ставляться позитивно. У письмовій роботі легше обґрунтувати думки, а також проявити не лише знання, але й творчі навички.